Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні особливо важко згадувати, коли дивишся на фотографії своїх побратимів. Серед Небесної Сотні 19 свободівців. І на протязі 11 років ці втрати кожен день збільшуються. Хочу сказати, що Небесна Сотня сьогодні перша, хто тримає небо над нами. Вони відкрили небесний пантеон сучасний. Нам сьогодні намагаються довести, що нас менше, що вони сильніші. Але нас нищили 4 століття. Але ми сьогодні є. Є наша держава, є наша культура, мова і наша церква. І сьогодні ми даємо відсіч, бо ми найсильніші. І хто б так зміг, як не ми, українці? І тоді ми показали, що таке, хто така українська нація, хто такі українці. І сьогодні ми маємо бути як ніколи єдині, щоб їхня смерть і смерть тих захисників і захисниць, які сьогодні полягли за нашу незалежність, за наше життя, віддали своє найцінніше, була немарна. І маємо сьогодні, як ніколи, зібратися, щоб ще більше допомагати нашим Збройним силам України, щоб ця війна ніколи і ніким не була забута. Слава Україні!
Героям слава!